Всім привіт! Зараз будемо варити суп з чечевиці. Крем-суп або суп пюре, як називають по-різному. Значить, чечевиця красна, морква, цибуля. Я ще добавлю плавлені сирки, бо я люблю додати сирочки. От. Ну і спеції, і все там остальне вже по ходу пароходу буду показувати. Так, сочевицю ми промиваємо до тих пір, поки вода не стане прозорою. Бачите, вона ще мутна в мене. Все, водичка в нас вже, бачите, прозора, можна ставити варити. Так, поки буде варитися сочевиця, ми нарізаємо цибульку, от, і е, морковку. Морковку можна на тертусі натерти, можна е, на це нарізати, як вам зручніше. Е, ми все рівно її потім будемо в супі в нашому перебивати на блендері, тому як вона нарізана чи по потерта, це не має, в принципі, ніякої різниці не відіграє. Чечевиця вариться, знімаємо пінку обов'язково. Це одною рукою знімаю, а одною роблю. От. Жариться наша. Так, в зажарочку додаємо томатну пасту, пару ложок. Додаємо перчик чорний, молотий, часничок, паприку. І паприку у мене тут якраз закінчилась, то я обмила баночку для спецій. От, і додала отак, треба купити. Все перемішуємо і хай далі трошки ще протушиться. Піца вже майже зварилася, знімаємо пінку. От уже готова майже. Так. Зараз будемо висипати нашу зажарочку сюди. Так. Добавляємо плавлені сирочки. Я чотири добавлю. Так, тепер все перемішаємо і варимо, щоб розтопились наші сирочки, доварюємо. Беремо блендер погружний і перебиваємо все в однорідну масу у наш крем-суп. Ось такий у нас вийшов суп-пюре із сочевиці червоної. Подавати супчик пюре із сметанкою і сухариками. За бажанням можна ще додати сушену або свіжу зелень. Всім приємного!